Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео ми поговоримо про Notcoin, а саме про лістинг. Нарешті настав цей день, коли вже самі біржі нам оголосили дату лістинга. Це вже ніякі не догадки, не прогнозування, це вже конкретна дата, яку буде відбуватися лістинг. Про це ми сьогодні поговоримо. Також поговоримо, що потрібно для того, щоб бути готовим до лістингу, на яких біржах буде лістинг і які промоакції від яких бірж вже будуть нам доступні. Тож сідайте позручніше, відео буде цікавим і корисним. А доки буду переходити до відео, ви безпосередньо підпишіться на мій канал, поставте лайк, адже стараюся саме для вас шукати такі легкі способи заробітку. І тепер, коли вже підписалися, давайте пігнали, розберемо, коли ж буде лістинг і останні новини від даного проекту. Перед тим, як ми перейдемо безпосередньо до самого відео, я вже по традиції декілька слів розкажу вам про свій безкоштовний телеграм-канал, адже в ньому знаходиться дуже багато різних способів заробітку, все майже безкоштовно, на чому ми пробуємо заробити, на чому вже вдається заробити і на чому ще будемо заробляти. Тож обов'язково підписуйтеся, посилання буде в описі під цим відео. А сьогодні ми поговоримо про проект Notcoin. Нарешті настав цей час, коли ми вже дізналися конкретну дату лістингу. Це вже ніякі не видумки, вже наші біржі, топові біржі почали оголошувати промоакції з даною монеткою. Тож давайте про це сьогодні поговоримо. Буде таке коротеньке відео по самій інформації, чого очікувати і до чого бути потрібно готовим. І так, сьогодні зранку я натрапив на такий банер на просторах інтернету. Спочатку подумав, що це якийсь типу, можливо, хтось собі зробив, щоб нагнати більше, знаєте, як то хайпу для проекту, щось там подібне. Навіть написав уже щось, ви готові. І типу, що навіть в нашому регіоні того ще немає, але це вже був початок того, що ми побачимо зараз з вами далі. І буквально через декілька годин у нас від біржі OKX з'являється в їхньому телеграм-каналі такий банер, такий пост Jumpstart, де ми будемо фармити токени саме NOT за допомогою розміщення своїх токенів TON. Тобто це буде такий як стейкінг. Там часто такі акції проходять. До речі, посилання на дану біржу буде в описі під цим відео. Можете реєструватися і там також в цьому брати участь. І типу це вже була така перша ниточка, з якої вже більш-менш стало відомо, коли в нас буде лістинг. Тому що тут є конкретні дати, на коли ця подія розрахована і коли саме вона закінчується. Як ви бачите, вона закінчується 16 травня 2024 року. Тому я вже орієнтувався на дану подію, що можливо даного числа буде у нас лістинг. І незабаром від нашої топ-біржі теж виходить така новина. Вона мене досить здивувала, тому що на біржі Binance навіть не має мережі TON, но походу вона вже буде, тому що Binance також оголосила про лаунчпул з монеткою NOT. Тобто також буде лістинг на нашій топовій біржі, що дуже круто. Думаю, інші біржі також підтягнуться, тому що до 16 числа ще є в нас деякий час, але тут також написано, чітко все видно, що Binance проведе лістинг монетки NOT 16.05.2024 року о 15 годині за Києвом, тобто о 3 годині дня. На що ми можемо тепер розраховувати? Нам потрібно, звісно, ви мусите це зробити. Без цього ніяк, ви мусите створити собі Telegram Wallet, якщо у вас ще цього немає. Якщо ви брали участь в даній тапалці і назбирали там певну кількість монеток, тому що ближче до самого лістингу у нас буде вже можна заклеймити дані токени. І дані токени ви також собі в самому Телеграмі можете створити TON Space і закинути туди трошки тон. Про це я вже дуже багато разів говорив, але нагадаю ще раз, що тон буде потрібний нам для комісії. Ви створюєте просто TON Space, він йде як же некастодіальний гаманець, зовсім окремий. І тут саме буде зберігатися ваші монетки тон, напевно, коли ми їх конвертуємо. Можливо, їх буде можна конвертувати і відразу в Telegram гаманець, але на всяк випадок створіть собі ось цей TON Space, в кого ще немає. І як ви бачите, в мене лише тут є 0,5 тонн, це повністю вистачає для комісії, тому я думаю, він десь тут в списку у нас пізніше і появиться. Також що хочу сказати, що якщо ви зараз будете перекидати монети тон, мережа може бути перевантаженою із-за великої кількості транзакцій, тому вивід буде тривати на ваш гаманець до 24 годин. Тому поспішіть з тим, тому що буде комісія, не знаю, яка вона буде, але вона буде чисто символічною, і ви без неї просто не заклеймите своїх токенів. Тепер давайте перейдемо безпосередньо в сам бот. Коротко покажу, як буде відбуватися сам клейм. І так, в Telegram-боті під вашим балансом є ось така кнопочка Claim. Вона буде доступна, думаю, або в день лістинга, або ближче до лістинга. Якщо це буде в день лістинга, то я не думаю, що бот стягне, можливо, буде дуже виснути і, можливо, ми навіть не зможемо вивести в перші хвилинки дану монету. Але тим не менш будемо всі пробувати. Ну, я так думаю, що всі будуть хотіли вивести в перші же хвилини і в перші хвилини або продати, або там вже, ну не знаю, холдити їх, це вже як хто буде хотіти. Але тим не менш, ми будемо нажимати на дану кнопку, тоді в нас буде вискакувати віконечко, де буде писала комісія і, напевне, сума, яку ви хочете заклеймити. Буде можна вводити вручну, або ж, можливо, буде можна клеймити відразу цілу суму. Ви оплачуєте комісію, і я думаю, що перед лістингом, ближче до лістинга, також дана монетка з'явиться в самому гаманці, або вона ж буде автоматично додана, коли ви виведете ці токени. І пізніше вже ви зі свого гаманця вже будете її вручну виводити на свою біржу. Не знаю, чи там буде ще одна комісія, можливо, буде в мережі також тон, тому треба все-таки буде якусь мінімалку сюди закинути. Також хочу сказати, що зараз з такими подіями зросте ціна дуже на ваучери, тому контролюйте, в кого є ваучери на гаманцях, якщо ви хочете їх продати по непоганій теж для вас ціні. Перед лістингом це буде одна з нагод, по якій можна буде їх продати дуже-дуже в хороший профіт. Я не буду прогнозувати жоден курс, але 33 тисячі токенів, якщо взяти зараз по тій ціні ваучерів, це і непогані кошти, але скільки це буде при лістингу і після лістингу, коли всі будуть продавати, тому що я думаю, що більшість буде саме зливати. Я, напевне, так же само половину продам, якщо буде для мене вигідний курс, а половину буду холдити, тому що тут планується ще дуже багато різних розробок вони вводити і буду тримати дані токени. А можливо, всі продам, якщо буду бачити різке падіння там чи зниження, то відкуплю на ту саму суму, на яку вдалося мені продати. Відповідно, я куплю більшу суму токенів. Одним словом, це буду вже бачити пізніше. Також інформація, якщо буде ще щось конкретне по даному проекту, буде в моєму телеграм-каналі. Також буде, як заклеймити дані токени, як вивести. Тому підписуйтеся, щоб бути в курсі всіх останніх новин по проекту. І що хочу сказати, всіх вітаю, хто тапав, хто вірив в даний проект. Я спочатку поставився трошки скептично, можна було набагато більше токенів набрати, тому що це для мене такий перший проект, який з нічого просто заплатить людям. В принципі, вже і заплатив, коли ви могли продавати ваучери в перші же дні, в перші години. Там були сумасшедші ціни і можна було вже непогано тоді заробити. Але тим не менш, ми дочекалися до самого кінця, дочекалися лістингу, тому зможемо усі, я думаю, всі свої токени продати. Чекаємо інформації, чекаємо лістингу і всім якнайбільше заробити. Якщо вам був цікавий та корисний контент, ставте лайк, обов'язково підписуйтесь на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.